У вас їздять такі машини? У нас щось почали, давненько їх не було. Ну як? Це щось місяць вже їздить ця машина. Вчора тут трошки в квітниках порядок навела, то вже <laughs> і любо глянути чистенько. Ну, я й не скажу, що було сильно зарощі, але таке суха трава то там стояла, то там. Вчора ось думала розібрати ось це каміння. Думаю, що воно тут лежить? Я ж не пам'ятаю <laughs> навіть, що я його сюди ложила. Ага, а там під низом цей пеньок. У нас тут груша була. Це я сьогодні з Максимом балакаю, кажу, що у нас тут за дерево було? Він каже, груша. У нас тут дуже багато було дерев. У нас сьогодні немає поки світла. Ну, це якісь там, напевно, планові роботи, щось роблять. У нас були зовсім інші плани, там вон сверлити, дрелити на нашій віранді, там, де ми будуємось. Ну, Максим зараз займається ось мопедом. Щось там он чисте, клеє, завівся, все працює. Тільки треба його трошки <laughs> довести до ладу і все буде їздити. Бо він просто стояв років, напевно, я не знаю, <laughs> скільки Жені, скільки він і стояв. Ой, а я оце ходжу, туди-сюди ходжу. Треба йти на город, там ото кукурудзиня скласти на кубки та позагрібати. Але щось в мене останні дні немає натхнення на це, от зовсім. То якось так швиденько все туди-сюди. Оце щось не знаю. <laughs> Втомилася від городу, напевно. Ну нічого. Скоро зима буде, будемо відпочивати. Так, дійшла я до городу, зараз трошки тут погребуся, поки Максим там з мопедом, та треба йти. Перепілок хочемо порізати. О, кучки отакі будуть. Я ось тільки вийшла на 5 хвилин. Раз-раз і вже є. Спочатку я йду збираю ось кукурудзиня, те, що Максим покосив, а потім загрібаю. Щось я <laughs> вранці так була одягнулася, холодно було. Зараз вже пішла трошки теплого одягу зняла. Коли сонечко є, то спекотно, хочеться взагалі піти ще роздягнутися. А коли сонечко ховається, так і наче й холодно, така якась погода. Ми в цьому році менше кукурудзи посадили, щоб було менше оцього кукурудзиння, бо не знаєш, куди його дівати. Раніше, знаю, у нас, та й в нас, як я з батьками жили, коровам забирали, а зараз ні. Не забирають. Подивися, нема що робити. Головне взятися і загребсти оце все.
Я прям так все не вигрібаю, воно переорається. Але ораємо ми по весні. Так чогось нам більш подобається. Ну, тут більше людей по весні орає. Ну що, на сьогодні я тут закінчила. Ще треба йти там їсти щось приготувати. Ну так, нормально. Вийшло, купок нагребла. Ще трошки. Буряк ще не копаємо. Я щось думала, <laughs> чоловік каже, нехай дощ пройде, щоб краще копалося, бо дуже твердо. Хоча <laughs> пару днів, напевно, ще постоїть, та й будемо копати, бо куди його чекати. А там, звісно, буде видно. До середини жовтня, до 20-х чисел треба викопати. Капуста трохи росте, <laughs> трохи не дуже. Десь тут бачила, що я бачила? Кабачок. Оп, один є. І ще ось тут бачила огірочок. В тому році були огірки багатенько, а в цьому році один кущ тільки зійшов, це що садилося на другий раз. Ну і за те дякуємо, що один хоч є. Ще задавали питання, чому ми <laughs> не випускаємо курей, наприклад, ось на город. Ну, тут такого немає, щоб в когось курі ходили. І ще одне, що в нас дуже багато собак ходить. Я не для того курей ростила, щоб їх хтось поїв. Вони не в обіді там сидять, їм вистачає всього. І травички ми кидаємо, ну, якщо можна це назвати, бадилля буряка зараз немає. Так, і те, і те, так що чекаємо, поки трава якась в дворі відійде, потім вони будуть тут пастися, бо, бачите, <laughs> тут їх нема куди виганяти. Все, перепілочки готові. Процес не знімала, бо не всім він до вподоби, але в селі без цього нікуди. Замаринувала і завтра посмажимо на вулиці, на мангалі, бо давно ми не смажили на вулиці шашлик. У нас вже вечір і надумали ми все-таки прикріпити ось цей піностирол. Ну, як надумали, просто і світло дали, і Максим прокинувся, бо йому на роботу. Там є в нього час, тож зараз прикріпимо оце сюди.
Він так порізав і два докупки піною склеяв, і вийшов такий соточка. А зараз ось на такі штучки будемо кріпити. Ну що, отак ось вийшло. Це так швидкий варіант, щоб не класти цеглу. Все тут також на піну затулили. Тож можна тепер ставити вікно. Там ви пишете коментарі, що щось трошки затягнулося, вже скоро дощі будуть, а ви ще тут, ну, як є. Ну, Максим же ж на роботі, а інколи є і інші справи в вихідні, то туди поїхати, то те зробити, так що помаленьку. Але скоро в нього там має бути маленька відпустка, то я думаю, за той тиждень ми тут зробимо. Якраз має приїхати до нас тато його, тож потихеньку щось доробимо. Головне, щоб було все добре. А тут вже... Що ти? Куди ти? Тож дякую вам за перегляд відео і до нових зустрічей. Пока-пока.